Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волині попрощалися із двома героями. Будували тридцять років. У Києві відкрили Подільський міст. Міноборони анонсувало цифрову реформу В Л К. Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. тридцятого листопада на Волині провели в останню дорогу захисника Анатолія Столярчука. Про це повідомило видання «Нове життя. Новини Любешівщини». Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження жив у селі Бучин. Він самовіддано та мужньо боронив Україну, починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Втрата здоров'я, пов'язана з виконанням обов'язків під час захисту вітчизни, забрала його життя. Також в Рожищі попрощалися із загиблим героєм двадцятичотирирічним Миколою Ковтонюком. Воїн понад рік разом із побратимами протистояв ворогові. двадцять третього листопада під час виконання бойового завдання між населеними пунктами Олексієво-Дружківка Донецької області герой отримав несумісні з життям поранення. Редакція телеканалу «Конкурент» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Минулої доби рятувальники Волині ліквідували чотири пожежі, горіли три будинки і цегляна господарська споруда. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що у селі Лище Підгайцівської громади виникла пожежа в цегляній господарській споруді. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Також горів будинок у селі Старосілля. Пожежу, що виникла на кухні і поширювалась по будинку, загасили. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Ще одна оселя горіла у селищі Благодатне Володимирського району. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. Такий же інцидент трапився у селищі Голоби Ковельського району. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Луцьку першого грудня було гучно, містяни чули вибухи. Як повідомили у повітряних силах, ворожий шахед тримав курс на обласний центр. Моніторингові канали повідомляли, що ціль знищена. Через кілька хвилин після звуків роботи П П О оголосили відбій повітряної тривоги. На щастя, обійшлося без постраждалих та пошкоджень. На автодорозі у село Луцька-Рівне поблизу села Зоря внаслідок Де Те Пе одна особа загинула, ще троє травмовані. Смертельна автопригода сталася першого грудня, пише поліція Рівненщини. Водій автомобіля «Рено», тридцятип'ятирічний житель селища Клевань, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з легковиком «Сузукі» під керуванням шістдесятичотирирічного мешканця Волинської області.
Унаслідок Д Т П від отриманих травм загинув пасажир автомобіля «Рено», сорокап'ятирічний житель села Дерев'яне. Крім того, травми різного ступеня зазнали водії обох транспортних засобів та ще один пасажир. Їх медики госпіталізували до лікарні. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські військові скинули вибухівку з дрона на маршрутку у Херсоні. Внаслідок атаки є троє загиблих, а також поранені. Про це повідомили Офіс генпрокурора та очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко. За даними слідства, росіяни атакували громадський транспорт першого грудня. Внаслідок скидання вибухівки загинули дві жінки та чоловік. Ще вісім пасажирів перебувають у лікарні з пораненнями різних ступенів тяжкості. Зокрема, серед постраждалих сімдесятирічна жінка з переломом гомілки та жінка віком п'ятдесяти шести років з уламковим пораненням голови, руки та ніг, розповів очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також у ніч проти першого грудня російські війська атакували Київ за допомогою ударних безпілотників. Уламки одного з них впали у дворі в Голосіївському районі, пошкоджено автомобіль, а в одному з житлових будинків вибухова хвиля вибила вікна. Однак про постраждалих не повідомляли. До Києва з неанонсованим візитом прибули президент Євроради Антоніо Кошта та висока представниця Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас. Це їхній перший візит до України на цих посадах. Про це Каллас написала на своїй сторінці у соцмережі Ікс. Разом з нею та Коштою до Києва також приїхала єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос. За словами Каллас, мета цього візиту – чіткий меседж: Європейський Союз хоче, щоб Україна виграла цю війну. Вона додала, що ми зробимо для цього все необхідне. першого грудня в Києві для легковиків та міського пасажирського транспорту відкрили рух Подільсько-Воскресенським мостовим переходом з правого берега на лівий. Про те, що міст відкриють першого грудня, раніше повідомляв міський голова Віталій Кличко. За його словами, міст поки залишається закритим лише для великовантажного транспорту. Тим часом місцеві телеграм-канали публікують відео проїзду автомобілів по мосту. Міст у Києві через річки Дніпро і Десенка, що має з'єднати Поділ із лівобережними районами Воскресенка та Райдужний масив, розпочали будувати ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Однак майже одразу будівництво зупинили через відсутність фінансування. Міноборони спільно з МОЗ представили проєкт реформи В Л К, покликаний суттєво змінити застарілу систему і усунути необхідність відвідувати територіальні центри комплектування. Як зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко, людині достатньо буде лише візиту до цивільного медзакладу без відвідування Т Ц К.
Зробити це можна буде за місцем перебування, а далі ніякої біганини державними установами. За людину бігатимуть дані. Весь обмін цифровими документами триватиме лічені хвилини, розповіла вона. Зі слів Чорногоренко, впровадження реформи відбуватиметься у кілька етапів. Зокрема, перший етап буде реалізовано протягом трьох місяців. Результат – електронне направлення на В Л К у Резерв Плюс та, власне, сам висновок В Л К в електронному вигляді. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що через безпекову ситуацію відкриття повітряного простору поки неможливе. Він зазначив, що важливо зосередитися на розвитку альтернативних маршрутів для вантажних і пасажирських перевезень. Про це прем'єр-міністр повідомив під час міжнародного транспортного форуму. Прем'єр пояснив, що для часткового відкриття повітряного простору потрібна оцінка ризиків і засоби протиповітряної оборони. Проте через безпекову ситуацію це поки неможливо. Він наголосив, що важливо розвивати альтернативні шляхи пересування вантажів і пасажирів, зокрема сухопутні маршрути, автомобільний і залізничний транспорт. Тепер до новин світу. У Грузії поновилися масові акції протестів проти відходження країни від європейського шляху. Уряд силовими методами розганяє мітингувальників. На вечір тридцятого листопада на проспекті Руставелі в Тбілісі під будівлею парламенту зібралися противники проросійської партії «Грузинська мрія» та чинного уряду. Люди виступають проти рішення проросійської партії відмовлятися від переговорів про вступ Грузії до Є С. За даними місцевих ЗМІ, протестувальники обстрілювали спецназ петардами, а у відповідь поліція застосовувала водомети. Також мітингарі почали зводити барикади. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що в разі переходу країни-членів БРІКС на альтернативну американську доларову валюту для взаємних розрахунків Сполучені Штати обкладатимуть імпорт їхньої продукції митом у сто відсотків. Трамп закликав країни БРІКС утриматися від створення нової валюти або підтримки інших валют, які б могли б замінити долар у міжнародній торгівлі. У разі порушення цих вимог він пригрозив жорсткими економічними заходами. БРІКС – це економічне об'єднання країн, які прагнуть підвищити свою роль у глобальній економіці. Пропозицію створити нову валюту для взаєморозрахунків активно просуває Росія, яка перебуває під санкціями США та Є С. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.